Що робити з вашою готівкою? Настали буремні часи, інфляція з'їдає ваші доходи, і взагалі не зрозуміло, а куди вкладати гроші. Неважливо, скільки їх у вас, 10 тисяч доларів, 5 або 100 тисяч доларів. Що робити з грошима, куди вкладати наразі в 2025 році? Я Олександр Бондаренко, ви на каналі Мінфін. Сьогодні розмовляємо про ваші гроші. Отже, почну з емоційного. Насправді, коли справа стосується наших грошей, ми стаємо дуже ірраціональними людьми. Вчені в США провели такий експеримент. Показали 100 доларів і сказали людям, групі, що є ймовірність 100%, що ви заберете оці 100 доларів, а в другий сценарій, що 50 на 50% ймовірність, ви можете виграти 200 доларів. Ну, але от одна друга шанс такого виграшу. Звичайно, люди подумали і сказали: ні, краще 100%, але я заберу ці 100 доларів. Це так статистично більшість людей обирає забрати гарантований дохід. Другий експеримент відразу з цією групою. 100 доларів, ймовірність 100%, що ви втрачаєте, або 200 доларів, 50 на 50, що ви втрачаєте. Що люди обрали? 50 на 50, але ризик втратити 200 доларів. Про що свідчить цей експеримент? Що ми, як люди, як емоційні особи, боїмося більше втрат, ніж отримуємо задоволення від виграшу. Тому що, по суті, ймовірності однакові, але чомусь, коли мова йде про дохід, люди, більшість обирає 100% ймовірності, але заробити менше. А коли йдеться про ймовірність втрати, люди ризикують більше і можуть реально втратити 200 доларів з ймовірністю 1 друга. Тобто це нам свідчить про те, що ми психологічно з вами, коли у нас лежать гроші, там 5 тисяч доларів чи 10 тисяч доларів, боїмося їх втратити і ризикуємо ухвалити неправильні, нераціональні рішення. Сьогодні от з такого психологічного аспекту ми переходимо в практичний. А що ж робити з грошима, які лежать у нас вдома, в шухляді, в банківській ячейці, на рахунку, і ми ризикуємо їх втратити? Чому? Перше питання. Тому що якщо у вас готівка пролежить один рік, в гривні ви втратите в середньому зараз 16%, на рік, тому що інфляція споживчих цін в минулому 2024 році склала 16,5%, а по деяких наших аналітичних прикидках навіть 18%. В цьому році наше бюро інвестиційних програм прогнозує, що інфляція складе ті ж самі 18% за 2025 рік. Тому якщо у вас просто ці 100 тисяч гривень пролежали один рік в шухляді, ви втратите 18% у споживчій цінності ваших грошей. Тобто через рік ви зможете за ті ж самі 100 тисяч гривень купити на 18% менше товарів і послуг, тому що вони зростуть у ціні, а грошей більше не стало. Зрозуміло, так? Те ж саме і в доларі, але долар теж втрачає свою цінність, гроші втрачають свою цінність у часі. Єдине, що темпи знецінення доларів, вони нижчі. Що буде з доларом в цьому році, 25-му? Наш прогноз, що 5% втратить долар у своїй цінності, 4,5-5%. У 2024 році інфляція в США склала 3,8%, вона дещо вгамувалася, але в цьому році ризики, знов-таки, державний борг і так далі. І ми поговоримо про американську економіку в окремому відео, подивіться його, будь ласка, на каналі Мінфін. Але ризики втрати цінності грошей ваших, навіть якщо вони в доларах у вас лежать на рахунку в банку або просто готівкою, досить великі. Тобто ви втрачаєте 4-5% щорічно, якщо нічого не робите зі своїми грошима. Тому, закінчуючи про наші страхи і мотиви щось робити з грошима, з одного боку, ми, як емоційні люди і індивіди економічні, реально боїмося втратити гроші, або є мотив жадібності. Це теж дуже, до речі, наше українське. Ми або жадібні, або боїмося, що ми втратимо наш там капітал, заощадження, не знаю, щось там подарував, чи якісь було там від бабусі залишилася квартира. Ну, у всіх різна ситуація, да? Але жадібність – це теж наш дуже такий активний агент і мотив ухвалювати неграмотні, некоректні емоційні рішення. Контролюйте в собі це, це важливо. Але з іншого боку, є реальні об'єктивні економічні обставини, що з грошима треба щось робити, кудись вкладати їх, щоб вони не втратили просто свою цінність і купівельну спроможність, тому що вони реально втрачають. Один приклад, ви можете подивитися ціни на нерухомість в тій же Америці, якщо навіть про долар ми говоримо.
100 тисяч доларів 10 років назад, у 2015 році, і 100 тисяч доларів у 2025 в цьому році. Да? Що можна було купити там навіть про нерухомість, якщо ми говоримо, 10 років назад за ці 100 тисяч доларів і зараз. Ну, в метражі ви втратите, якщо ми беремо якусь там середню Америку, якийсь штат не топовий в Америці, ну, в метражі ви втратите десь там 35%. На 35% меншу квартиру ви можете купити по площі за ці 10 років. Тобто можна сказати, так дуже грубо і спрощуючи, що на 35% долар втратив свою цінність і купівельну спроможність за 10 років розвитку економіки. Це, звичайно, негативно і щось з цим треба робити. Тому відкидаємо емоції, стараємось це робити, відкидаємо мотиви жадібності і швидких грошей. Я постійно повторюю на нашому з вами каналі в ефірі, не ведіться на рекламу в Фейсбуці чи там Телеграмі, Тіктоці, що вкладіть свої там 5 тисяч доларів і заробіть 15% в доларах річних на нашому супер крутому проєкті нерухомості або там апартаментів, або готельних номерів в Буковелі або в інших красивих чарівних містах України. Не заробите ви 15 річних доларів. І 12 річних доларів в доларах ви не заробите. Тому ще раз, не подумайте, що я занадто критичний, або у мене поганий настрій, у мене чудовий настрій, але я завжди вас попереджаю, слухачі каналу Мінфін, не ведіться і не вірте, не довіряйте рекламі в соціальних мережах про 15-11 річних доларах, якщо ви вкладете в апарт-готель, або там в квартиру, або в інший якийсь предмет нерухомості, да, об'єкт нерухомості, і ми заробимо для вас 12 річних. По-перше, там не прораховані податки, завжди про це, ну, якби промовчують ініціатори проєктів, а ви маєте сплачувати податки і маєте в своїй декларації податковій відображати ці доходи і сплачувати з них ПДФО. 18% плюс військовий збір. Це дуже велика різниця. Друге, там завжди закладаються у цих проєктах про 14 річних доларів, закладають, що у нас буде зайнятість 95% чи 90%. Я особисто бачив цих багато бізнес-моделей, що у нас готель в Буковелі буде зайнятий 90% часу, там 10 місяців на рік. Ніколи такого не буде. Я бачив дуже багато реальних бізнес-моделей і cash flow фінансових потоків реальних готелів, навіть відомих у Києві, яких ви всі знаєте. Ніколи там не буває 90% завантаженості. І 80% завантаженості ніколи не буде ні в апарт-готелях, ні в повноцінних готелях зі спа. Ніколи. Бувають місяці високий сезон. От зараз він тільки починається, там середина, кінець червня і до середини серпня. Буковель буде зайнятий, але це один resort, потім там вересень, жовтень, листопад, там менше 50% завантаженість, менше 50%. Тому по року ну ніколи не буде там 70 навіть відсотків завантаженість, ну в гарних роках буде. Значить, закінчуємо цю тему. Не ведіться на високі шалені відсотки. Дуже багато випадків, коли люди потім навіть свої гроші не можуть забрати, тому що неліквідний актив. А що робити? Тепер до основного, що робити за вашими заощадженнями? У когось це 5 тисяч гривень, у когось це 5 тисяч доларів, у когось це 10, у когось це 100. Звичайно, ситуації різні у всіх, але в цьому році, коли економіки нестабільні, коли на фондових ринках Америки ви бачите, які хаотичні рухи і падіння акцій компанії Tesla, наприклад, там вже 20 плюс відсотків, здогадайтеся чому, да? Коли геополітичні рухи і вибори в окремих країнах рухають прям цілі шари акцій і голубих блакитних фішок компаній. Тобто ви не зможете так швидко реагувати. Що робити з вашими заощадженнями? Перше, гривня, долар. Ризиковані валюти в цьому році. Чому? Тому що ми з вами проговорили, є девальвація як гривні, так і долара, пришвидшена насправді. Тому є сенс перекластися в інші більш тверді і стабільні валюти, які тримають велику цінність і купівельну спроможність, власне, як національні валюти провідних економік. Які ці валюти? Швейцарський франк, євро, він більш стабільний, ніж долар в цьому році однозначно. Японська єна теж буде непогано себе відчувати в цьому році. Ну, про Китай ми не говоримо, але, в принципі, можна теж подивитися на якісь інші країни Південно-Східної Азії. Другий момент – фондові ринки. Я знаю, що у багатьох глядачів каналу Мінфін є акції, облігації американські, ETF-фонди на американському ринку, там Interactive Brokers і так далі. Ми про це з вами не раз говорили, і багато експертів теж там радить певні інвестиції в цей сегмент. Ну, що сказати, в цьому році американський фондовий ринок буде дуже волатильний.
Здобути там якісь цікаві профіти і високу дохідність, якщо ви не такий дейтрейдер, який шортить і там протягом одного дня може зробити 15, 20, 30 транзакцій, складно буде. Якщо ви такий от дейтрейдер, професійний трейдер і займаєтеся цим професійно, можливо, у вас вийде, але ризики по американському ринку будуть вищими. Тому таким спокійним інвесторам, які очікують там певну річну дохідність там в межах 10-15%, як це раніше відбувалося, в цьому році майже, мені здається, неможливо це буде зробити через те, що постійно будуть на тлі геополітичних різних новин, повірте, їх ще буде багато і протягом літа і восени, будуть постійні коливання. Ми зараз це з вами і спостерігаємо. Тому там американський ETF чи блакитні фішки, ну, це ризикована стратегія на горизонті одного року. Я б радив все-таки подивитися, якщо ви вже працюєте з акціями і цінними паперами, да, можете інвестувати по всьому світові, а, наприклад, Interactive Brokers дозволяє по всьому світові обирати акції, облігації та інвестувати ваші гроші, то перекласти ваш портфель, можливо, не повністю, але хоча б там на третину або до 50% на emerging markets, тобто це країни, які ж стрімко розвиваються і швидко їхня економіка зростає. Знов-таки це Південно-Східна Азія. Я нещодавно там був, подивився особисто В'єтнам, Малайзію, Сінгапур. Дуже вражений їхніми темпами розвитку, як вони економічно зростають, як інноваційно розвиваються країни. До речі, подивіться на каналі Мінфін наш випуск про В'єтнам і Малайзію, чому у них вийшло і що робити Україні, щоб ми також стрімко зростали. Дуже цікавий випуск. І тому по фондовим ринкам от стратегія трошки перекласти свій портфель туди. Можливо, да, ще на інші азійські економіки ви подивитесь і зробите ставку. Плюс валютну свою корзину, свій кошик також передивіться з точки зору зменшення долі долара в вашому загальному портфелі. Щодо валют, скажу, цікава новина. Швейцарський франк, він свою вартість набуває, тому що в країні не інфляція відбувається, а дефляція зараз от в цьому кварталі. Тобто ціни не ростуть, а падають. Люди заощаджують свої франки у сподіваннях, що ціни будуть і далі падати. Ну і в принципі це такий островок надійності і стабільності, яким Швейцарія завжди була, але от з точки зору інвестування і розкладання ризиків, Швейцарія мені видається в цьому році таким цікавою локацією для наших заощаджень. Багато хто мені каже: "Олександре, а чому все-таки не українські облігації в гривні або в доларі? Да? Ви можете купити їх в більшості мобільних додатків, Приват24, Сенсбанк і так далі. Ви можете купити там на 5 тисяч гривень облігацій, можете на 100 тисяч гривень, можете в доларах і отримувати зараз це 16% чи там 15,5% по українським облігаціям, деномінованих в гривні, або 4-4,5 максимальний відсоток в доларах, якщо ви купите ну, номіновані в доларах українські державні облігації. Це ж стабільно, це їх випускає Міністерство фінансів, це класно і не оподатковується, головне, податками, і ПДФО там не нараховується. Так, я з цим погоджуюсь, але повернімося на початок нашої сьогоднішньої бесіди. Споживча інфляція 18% з'їсть в цьому році весь дохід ваш, який там буде, наприклад, 16%, це зараз максимальна ставка по українським облігаціям. Тобто ви не перекриєте навіть зростання цін, кава зростає, хліб, продукти, комунальні витрати. Ви не перекриєте доходом від українських облігацій, на жаль, зростання цін. Тому так, ви трошки збережете цінність своїх грошей, але не повністю. Те саме в доларі. Тобто 4-4,5% в доларах, ну це майже вже не перекриває швидкість втрачання цінності валюти долар. Ще одна порада: не вкладайте останні гроші і останні заощадження свої в недобудовані ЖК або в фундамент якихось нових житлових комплексів. Неважливо, де це, в Києві, у Львові і так далі. Чому? Тому що стабільної ситуації макрофінансової немає. Так, в цьому році, в 25-му, з точки зору міжнародної фінансової допомоги, все буде окей. Я це знаю, можу там авторитетно заявити, що до кінця року нам вистачить міжнародної фінансової допомоги. Це приблизно буде там 38-39 мільярдів доларів, яким нам міжнародні партнери закривають державний дефіцит. В наступному році ми ще не знаємо, тим більше, що американська допомога має тренд знижуватися. Тому що буде в загальноекономічному форматі і от горизонті в Україні через рік, і відповідно, як це вплине на забудовників, їхню макрофінансову ситуацію, їхні кредити в банках і так далі, ви ніколи не дізнаєтесь.
Ну, за виключенням там одного, двох, трьох найнадійніших забудовників. Тому це як рулетка вкладати в фундамент житлових комплексів ваші останні там 20 тисяч доларів чи 50 тисяч доларів в розрахунку, що через 2 роки вони добудують, чи 3 роки, тим більше. Да? Це дуже велика ну, ризикована стратегія, дуже великий ризик, тому я вам цього не раджу. Знайдіть актив, який буде зростати в ціні. Знайдіть справу, чи якщо ви підприємець, вкладіть краще свій бізнес, розвиток свого бізнесу і не ризикуйте, вкладаючи в бізнес-моделі незрозумілі вам або якісь швидкі гроші, які рекламуються на Фейсбуці. В більшості випадків обіцяні дохідності не будуть виконані. А те, що ви вкладаєте в свою справу, в той бізнес, малий мікробізнес, яким ви займаєтесь, ви знаєте чітко і точно, що ви витягнете свої гроші назад, з якою дохідністю, нехай це буде 12 доларів в доларах чи там 15-18 гривні, але це ліквідність, ви зможете швидко гроші свої забрати. Резюмуємо, друзі, що не робити, от антипоради, я вам багато сьогодні сказав, куди не вкладати, не ризикувати. От головна стратегія 25-го року – сильно не ризикувати. Ну, про криптовалюту ми можемо окремо говорити, там теж дуже велика волатильність і ризики, що ви можете гроші свої заморозити на рік, на два, коли така шалена волатильність. Тому теж краще зробити певну долю вашого портфеля в криптовалюти, але там не більше, ніж 10-15% від вашого капіталу в крипті. Що ж робити нам з вами в такій несистемній і нестабільній економічній ситуації? Якщо це 10 тисяч доларів, проста порада. Взагалі нікуди їх не вкладайте, тримайте при собі, просто поміняйте на валюту більш стабільну, яка зберігає цінність валюту. Подивіться, які ці валюти в нашому відео. Нікуди не вкладайте, це має бути ваша жива ліквідність, гроші з собою. Якщо це 100 тисяч доларів чи євро, зробіть портфель, користуючись тими порадами, які ми сьогодні говорили. Гроші, валюта в різних валютах, не більше 10-15% в крипті у потенційно цікавих токенах, які можуть зрости там за 2-3 роки в 2, 3, 4 рази. Далі це фондовий ринок, але з урахуванням тих ринків і сегментів індустрії, які ми сьогодні проговорили, трошки треба змінити. І якийсь актив, який ви знаєте, яким керувати, або це ваш бізнес, або це якась прибуткова справа, яку ви хочете розпочати, або інший актив, в який ви точно вірите, знаєте, у вас є експертиза, як керувати цим активом. Якщо це 500 тисяч, є і такі у нас глядачі, я знаю, на каналі Мінфін, ви самі знаєте, що з цим робити, але моя порада: інвестуйте в енергетику в Україні, залишайте гроші в Україні, інвестуйте в українські енергетичні проекти, сонячна станція, батареї по зарядці, зберіганню. У нас, до речі, на каналі Мінфін є окреме відео про енергетичні інвестиційні проекти. Ми про це дуже багато говоримо в бюро інвестиційних програм. Звертайтеся, будемо разом розбиратися. І головне, не втрачайте голову, не будьте занадто емоційними, прибирайте мотиви жадібності і боязні втрат, щоб вам не затьмарило голову ірраціональністю. Намагайтеся з холодною головою підходити до того, куди ж вкладати, не втрачати, а вкладати, інвестувати свої гроші, тому що це дуже важлива справа. І я бажаю вам вдалих інвестицій, вдалих збережень. Будьте здорові і бережіть себе. До зустрічі!